Так. Так понял, у вас такая была, да, уже?
Ну так, да, вона і є.
Да.
Просто вона вже не робить так, як треба, в ремонт треба здавати. Ну вона не такої конструкції.
У вас э, D, да, якась?
Ні, те саме, тільки тут по-іншому.
Ну, двісті п'ятдесят, мабуть.
А це яка хіба?
Это двадцать пятая.
Так вони ж одинакові.
Ну, правильно, это, это то, что идет в Украину, а у вас где-то оно было привезено для европейских стран.
Щас я покажу. Ти ж там поставив ту, этот, фіксатор, да?
Мы все ставимо.
Ага.
Прогреваете ее, и можно косить. На горячую просто з робочого положення. Бомба.